Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, доволі давно не було відео по WeWay, і саме сьогодні ми проговоримо трішки про нього. Можливо, у когось із вас виникне питання, чому саме сьогодні і чому саме зараз. Все через те, що я дуже сильно пов'язаний зі своєю аудиторією, котра дивиться мене, прислухається до мене, і я бачу, що від них почалися питання стосовно WeWay, чому в нього стався ріст, чи варто його зараз купувати, і, можливо, вдасться все ж таки щось на ньому заробити і перекрити ті мінуси, які зафіксувалися по ньому раніше. Ну що ж, перейдемо на графік, будемо розглядати його на біржі QMALL. Для мене це зручно, тому чому б і ні. Як ми бачимо, зростання почалося з другого грудня і пішло доволі таки непогано. Якщо подивитися, то майже три ікси вони змогли фіксунути від тієї позиції, з якої почалося зростання. Якщо ми зробимо поверхневий аналіз і звернемо увагу хоча б на такий фактор, як об'єми торгів, то ми бачимо, що так, однозначно вони збільшилися, але попри все це, вони все ж таки є надмалими. І для мене це є перший привід того, щоб все ж таки не вестися на а, це а, типу пампове зростання. Тому що, маючи невеликий обсяг коштів, ти можеш самостійно зробити штучний памп для цього токену. Тому що, як я трішки раніше і сказав, об'єм тут практично відсутній. Хоча хочу зазначити, що ще декілька тижнів тому тут було по десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч торгуємих ю ес ді ті за двадцять чотири години. І наразі він дійсно виріс на декілька пунктів вверх. Так що ж ще могло дати зростання для цього токену, якщо виключити штучний памп? А все дуже просто, як на мене, нарешті вони зробили щось дійсно правильне. А враховуючи візуал їхньої гри, враховуючи а, те, якою вона є по механіці, вони зробили правильний напрямок, а саме напрямок на азіатський ринок. Цей ринок є доволі великим, а цей ринок більше підходить під їхню гру, під їхній візуал, а, тому що там таке люблять більше, і а, через те, що населення там значно більше і а, платежоспособність там значно більша, для них це все ж таки оптимальний варіант, як на мене. І саме це і почало потрішку двигати токен вперед. І якщо вони продовжать розширювати свою аудиторію саме на азіатському ринкові, то, можливо, хтось все ж таки зможе щось заробити на цьому токенові і хоча б перекрити той мінус, котрий в нього сформувався по ньому. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.